Всім привіт! Сьогодні я буду виживати.
Сьогодні я буду виживати на цьому прям острові величезному, який повністю заповнений водою. І сьогодні ви побачите, як цей острів змінить свою форму, своє все. Тому поїхали.
Так, ну що, почнемо. Де мені взяти деревину? Добре, повбиваю поки що овечок. Думаю, це поки що отпати. Тут вугілля, блін, вообще крута шахта.
Ну і я продовжу вбивати овечок, бо нічого робити просто.
Ну. Ай, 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 ай. По-моєму, тут ніяких кораблів немає. Ще треба буде в ту сторону пробігтись. Давайте познайомимось з островом, що тут є у нас, чого тут немає. В принципі, такий острів, ну він невеличкий. Підождіть, я щось замітив, начебто я там щось замітив. У мене якісь звуки. Боже, з кожним роком ця листва стає все хуже і хуже. І схоже, що вони йдуть до мене. Ну ти тікай. Надо його продати. Карта скарбів, оце круто. Другий сундучок сохранився. Тут круті ресурси тут. Так, давайте зберемо це все. Тут якраз в тему буде воно рости. Шахту або печеру. Тут розкопуємо собі чуть території. Раз я уплавати від острова свого не буду. Я може і буду ще на той острів переплавляти. Так, ну краще, саме краще. Це багато освітити територію, але... Господи, що за світлом цим баги? Світло цим баги. <laughs> Да-да-да-да-да. Ти зможеш, я в тебе вірю. Да.
Острівця. Опа, а я не понял, а що це за тусовка? Ємаю. Ємаю, там куча всіх мобів. Блін, крута вишня, блін, не хочеться такі ламати. Лампарам. Так, а я продовжую тут копати шахту. Це дуже нудно, хочу сказати. Блін, земля. Так, давайте. Ого. Скільки желіза. Я прям на жилу попав. Стоп, а мені випало желізо? Так, випало. Ну ні, ну навіщо тут граю? Це океан. Вона все ж таки дуже вартісна. Трава. Курякін, іди отсюди. Іди звідси, бо я тебе приб'ю. Ага. Торгувати. Це що, кабачки? А, мені... Підождіть, я знаю, де знайти їх. Тому мені тільки білих з жовтими квітками. Це може мене вбити. Я все маю освітити дуже добре. Стой, ні, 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 ні. Так взагалі-то не
Ну і як же мої дні ці проходили? Вони проходили в величезній шахті, де я добував багато ресурсів. Ну як багато і як величезні.
І ще оцю редстоун. О, редстоун знайшов. В принципі, я без желізної броні б'юся. Круто вообще. Я ні на що не жаліюсь. Реально, дивіться, мене його... <gasps> Та ви шо, мене чуть... Все, я більше говорити не можу. Та це прям капець.
Кнопочку не можу знайти. Та пішли вон, пішли. Давайте дохніть бистріше. Так, підождіть, підождіть, ну не всі сразу ж нападайте. О, там спаунер. Не-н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 е. Давай якось. Круто вообще, це вообще круто. О, я тепер знаю, де в нас цей. Той. Веде. Я був недалеко. Все ж таки десь я тут все поселився. Шитілля і стак заліза. Викидуємо, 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 викидуємо. На що я вже з собою кам'яну кірочку брав. Дерево хотів зрубати. Блін, ну таку красу просто не хочеться рубати. Ні, стоп, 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 стоп. Я хотів одну штучечку скрафтити. Хоп, ножиці вони називаються по-правильному. І цими ножицями треба добути дуже багато листви. У мене саджанці є, а от листви в мене не очень багато. Тому треба її добути. Я буду декорувати будиночок, і мені листва якраз пригодиться. Йомає, я ножниці вже зламав. Усік розовий через два таких ставимо ще блок. І 4 блоки вверх. Так. І отут вимірюємо декілька блоків і рівняємо сюди. Так, і оця сама велика. Хоп, хоп. Тут отак наставляємо камнів. Булижника. І в мене є десь. Есть. І блін, таке красиве. Ай. Прям лабурний будиночок. Хоба. Ай, палам-пам, палам-пам. Прям сюди переставляємо світло. Ти лише сюди прохід. А прохід я облаштую якось. Як я ще й проголодався. Пол зроблю собі.
До речі, ще якщо можна очистити. Ні, ні, прикол. І це все? Йо-майо, мені потрібно. Це доволі круто, що у мене тепер є цей. Пуститься правильно. Хоп. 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 Та давай. І останній блок я ставлю, я прям собі виход до шахти прокопав. А, я ще ближки не надобував. Капець. Це прям за кап. Фух, так. Мабуть, все. Та я чуть-чуть перестарався з плиточками. Але ладно. Так, виставляємо собі тут. Хоп, і. Так, я з кришею, з дахом закінчив. Але от щось одного не вистачає, я не можу понять чого. Може, дорожки до моєї шахти. Слухайте, треба тут загородочку зробити. Точно, у мене якраз все 32 дошки. Це ж виходить зараз день. Отут один стан. Отут один отак доставляємо. Тут залазь жирно. Ні. О, це лайфхак, до речі. Ну і щось. Всім давайте. Всім пока. Сьогодні я в цьому острові, дуже крутому, збудував будиночок, знайшов дуже стародавню шахту, посадив дерево і завів домашніх тваринок. Це я про овечок, якщо що. А не про віслюка того. Тому давайте підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і всім пока-пока.